Слава Ісусу! сімнадцятий розділ Євангелії від Іоанна, дванадцятим віршем Ісус каже такі слова. Коли я був з ними у світі, я зберігав їх в ім'я Твоє. Тих, кого Ти дав мені, я зберіг. І ніхто з них не загинув, крім сина загибелі, щоби було виконане Писання. Кожний раз, коли ти або згадуєш слово з Біблії, або прочитуєш слово з Біблії, кожний раз Бог в нашому розумі, в нашому серці підтягує деякі такі розуміння, які збагачують нашу душу Божим хлібом. Збагачують душу, мотивуючи її, збагачують душу терпеливістю, мужністю, м'якістю, твердістю. Тобто кожний раз, коли Слово Боже говорить в наше серце, Дух Божий по мірі нашого внутрішнього зросту кормить нас внутрішньою підтримкою. Як цінно і важливо мати цю внутрішню підтримку і це внутрішнє бажання чути Господа. Цей вираз, коли я читаю, я би розділив його в три площини. У першій площині свого розума я би звернув увагу на самого Ісуса і віддав би йому належне. Він пастир добрий. Алілуя. Перше, що коли я читаю в Біблії, я бачу красу мого Господа. Я бачу красу Його серця, я бачу мужність Його душі, я бачу завзятість і активність, і це так глибоко торкає мене і нас. Коли ми читаємо Слово Боже, як важливо бачити в ньому красу Бога нашого і Спасителя. Щоби ми мали натхнення, щоби ми бачили перед собою мудрішого, сильнішого, до якого би ми мали би йти, до якого ми мали би пливсти, до якого би ми мали би прислухатися, і нам би це хотілося. Тому перша площина, коли ми читаємо Слово Боже, як важливо, щоби, читаючи, ти бачив могутність, красу, премудрість твого Господа. Друга площина, Це те, що Христос своєю премудрістю, своєю силою служив людям. І друга площина – це ми, в якій ми бачимо, як Бог нас полюбив. Чому важливо це бачити? Чому важливо, коли читаєш те слово з Біблії, не бачити когось або тільки Ісуса? Як важливо бачити, що це належить кому? Тобі. І тому друга площина, в якій ми читаємо, ми це Слово Боже беремо собі. Ми коли читаємо, що Бог полюбив світ, то ми кажемо, Бог полюбив мене. Коли в Біблії написано, що Ісус простив нам гріхи, то коли ти в товпі і ти чуєш, що Бог простив, читається слово, що Бог простив нам наші гріхи, як написано, то ти повинен розуміти, що тобі простив гріхи Христос. Як важливо читати Писання і бачити, що все, що Бог робить, робить не комусь, а тобі. Тому це друга площина. Коли ми читаємо Слово Боже, як важливо його бачити до себе, як важливо це переключати на себе. І третя площина – наскільки я видаю те саме, наскільки я спроможний робити так, як робить Ісус. Я би сказав би, наскільки я можу віддавати те саме, чим я восторгаюся, чим я насолоджуюся, чим я приходжу в таке, знаєте, добре і приємне серце, наскільки я спроможний віддавати це іншим людям, або суспільству, або близьким людям. Коли ми читаємо цей текст, він починається зі слова, що Ісус каже, «Коли я був з ними». Цьому виразу треба дати належне і читати треба уважно, тому що ми іноді передаємо ці три площини, колотимо, робимо з них салат-вінігрет і не кінця не можемо поняти або не кінця можемо осмислити, читаючи слово, що нам робити, що нам відчувати, як нам іти. І тому, коли Ісус каже, коли я був з ними в світі, звернемо увагу, що коли Ісус був між ними як старший, за тілом, в тілі, їм легше було приходити до Нього. Їм легше було прийти і задати отак питання, і сказати: Ісус, Ми питалися там демонів ганяти, а не получилося. А Ісус сказав, розв'язав цей вузол. Христос, а скажи, коли це буде? І вони, задаючи йому питання, розв'язували ці внутрішні вузли, внутрішнє непорозуміння. Вони приходили як до джерела, до як істоків премудрості, той, хто знає все і понімає все досконало. Друзі, коли ми читаємо це слово, Христос каже, коли я був з ними. Але ми сьогодні з вами живемо в періоді, коли Ісус пішов. Він пішов в небо. Він воскрес. І тепер ми не бачили Христа за тілом. Але ми знаємо, що Ісус живий. Але ми розуміємо, що Він серед нас. А ми розуміємо, що Він духом з нами. І де двоє, і троє зібрані серед, я серед вас. Так навчав Ісус. Тільки питання виникає: Господи, куди йти? Де задавати питання? Де отримувати відповіді? Як прийти до Тебе так, щоб я задав Тобі питання? Ти поговорив зі мною, і я розв'язав свої проблеми, я розв'язав свої труднощі. І тому Бог багатий своєю, знаєте, якби своїм сприйняттям, що Він по-різному подає нам відповідь. Перша відповідь, яку Бог нам дає, це своє Слово. Читаючи Слово і полюбивши читати Слово, в цьому Слові Дух Святий як служитель, як провідник, як слуга, Він питається накормити тебе знанням і інформацією, щоб розв'язувати твої внутрішні емоції, розв'язувати твої труднощі. Друге, Бог дає людей навколо тебе, які мають розуміння, відіння, бачення. І вони способні тобі послужити від Бога, давши тобі пораду, давши тобі підтримку. Ми маємо молитовний стан, коли ми молимося до Бога, і Бог неодноразово ложить нам на серце своє слово, свою думку, свою підтримку. І таким чином ми якось в житті, проживаючи, не раз свідкуємо: Бог сказав мені. І коли ми кажемо, а як сказав тобі Бог? І одні люди кажуть, Бог підняв посудину пророка і сказав через пророка. Бог сказав через видінця, коли хтось бачив видіння. Але як часто ми чуємо інше, брати і сестри, Бог сказав мені. Як сказав? Я молився, і мені так лягло на серце. І коли я почав іти за цією думкою, вона почала розв'язувати мою ситуацію життя і приводити мене в благословіння. Бог говорив до мене. Як говорив Бог? Я читав слово з Писання, і воно так тонко сказало, щоби я простив. А я так болів відчуттям страждання.
І брати і сестри, і це все працює, і це все від Бога, і це все працює Богом. Іноді ми кажемо: Боже, Ти сказав мені. Як сказав? Ми прийшли до брата, до сестри на гостину, ми пили чай, ми спілкувалися, гарна була атмосфера. І одна людина сказала з Біблії вираз. І вона сказала як пораду. І я йшов додому і думав, і думав, що Бог сказав сьогодні мені через цю людину. Все зробив Бог. Але в цьому виразі, коли ми кажемо «я був з ними у світі», як важливо побачити, брати і сестри, що нам треба, що нам треба зайнятися тим розумінням, як зберегти тих, кого ти мені дав. Бог дарує нам підтримку, але Бог вчить нас бути підтримкою. Коли ми говоримо, що Ісус був серед них, тому зберіг, то Христос тепер поклав відповідальність навчитися нам, зрозуміти нам, побачити в Ісусі, як Він розв'язував, як Він сопереживав, як Він будував, як Він страждав, як Він виносив питання життєві, як Він прикладав зусилля, щоби нам навчитися віддавати в суспільство те, що Ісус сам робив. А це вже задачка з зірочкою. Це вже не просто тобі для егоїзма. Це не просто, щоби ти ріс і насолоджувався, який ти класний, як Бог тебе полюбив, який класний Ісус, як Він мені спас. І це все мені. І знаєте, і росте в людині егоїзм. Тому що людина, знаючи, ковтаючи любов, ковтаючи теплоту Христа, ковтаючи допомогу, милосердя, вона не прикладає зусилля бути і віддавати, як Ісус. Це означає, що ковтаючи Боже лікарство і Божі ліки, ми не віддаємо людям ліки, ми не служимо їм. І тому як важливо, щоб ми побачили себе в контенті, що церква – це стовп і підвалина правди. І тому Христа фізично не бачивши, ми являємося Його руками, ми являємося Його ногами, ми являємося, конкретно скажу, Його тілом. І тому як наскільки більше сьогодні треба переживати, чи вмію я, чи можу я, чи навчився я в Ісусі бути слугою в обставинах? Чи можу я давати поради? Чи можу я зносити? Чи можу я терпіти? Чи можу я служити на збагачення людському серці?
І тому на це треба звернути увагу, тому що в спомені поучаствувати – це дві хвилинки. А життя прожити в Господі – це кожноденно. І це питання, в якому ти будеш проявляти свої відносини до Бога або до себе. Або ти любиш Бога і навчаєшся в Нього, і трудишся, щоб бути подібним Йому. Або ти будеш ковтати Божу благодать і на собі її тільки заключати, не вміючи дати іншим. Тобто тоді, коли хтось приходить і потребує, ти не можеш допомогти, ти не знаєш, як допомогти, ти не участвуєш допомогти, ти не берешся допомогти, но при цьому всьому ось тут ти є і все ти споживаєш. Тому, коль більше оце, що треба порівняти? Участь в хлібі і в вині чи участь в Духі Господньому? Де та норма? Де та істина? Я не хотів би, щоб ми заходили в обрядовість. Біблія каже про те, що Бог вчить нас бути синами, дочками. Це не просто положення і статус, це особливе мислення, це особливе життя, це особливі вчинки, це особлива мораль, це особливі слова. Брати і сестри, ми покликані іменно до цього. І тому, коли сьогодні ми маємо спомин, ми маємо дуже велику глибину, ми маємо дуже велику потужність, бо Бог полюбив нас і віддав Сина Свого Єдинородного. Тому ми сьогодні, маючи чашу і хліб, ми дивимося в три площини, що Ісус наскільки прекрасний. Друге, це належить тобі. І третє, наскільки ти віддаєш це в суспільство, наскільки ти віддаєш це тим, хто з тобою і кого Бог тобі дав. Коли ми читаємо вираз тих, кого ти мені дав, цей вираз ще говориться у вісімнадцятому розділі, в дев'ятому, здається, вірші, або там нижче, коли він каже, щоби виконалося слово. Коли прийшли війська і хотіли Ісуса забрати, він сказав, мене беріть, їх відпустіть, щоби виконалося слово, яке Ісус сказав в сімнадцятому розділі, тих, кого ти мені дав. Я би це слово розділив, розділив знову по полочках. Тому що, читаючи цей вираз, перше, що я бачу, тих, кого ти мені дав, це люди, які щиро увірували в Ісуса Христа. В першу чергу, це ті, хто увірували в Ісуса Христа. І тому Ісус говорить, тих, кого ти мені дав. Як важливо навчитися жити з тими, кого Бог покликав в спасіння. А ми всі різні. Брати і сестри, ой, ми дуже різні. Ой, ми дуже різні. Ой, ми настільки в характері різні. Ой, наскільки ми в підході до життя різні. А наскільки в матеріальному ми різні. А наскільки ми взагалі різні в плані мужчина і жінка різні і фізично. І як це все об'єднати?
А прийшовши до Ісуса, ти можеш жити тільки відчуттям, що мене Бог полюбив. Алілуя! Красавчик Господь і я, який помилуваний Богом. Що третя площина говорить? Що говорить третя площина в церкві? Чи вчимося ми жити один з одним? Чи вміємо ми дослухатися? Чи вміємо ми давати добрі поради? Чи вміємо ми розуміти і розв'язувати конфлікти? Без них ніяк в цьому житті, підкреслюсь. Чи вміємо, чи ми вчимося в Ісусі Христі цьому всьому? Чи проявляємо ми в цьому питанні: Господи, навчи нас в цьому тілі Христовому жити так, щоб збагачувати тіло Христове. І тоді, коли братові тяжко, я якось питаюся допомогти, поучаствувати, бути якимись моментами. Боже, навчи мене цих моментів, Боже, навчи мене служити цим людям, Боже, навчи мене бути діяльним. Тому що коли ти був, ти це робив, а я не тямлю. Но я в церкві, я в спомин участвую, а я не тямлю. Я не навчився нічого, я приходжу і ухожу. Я молюся, читаю Біблію, люблю першу площину, Ісус гарний, потужний. Люблю другу площину, Він мене спас. Ну не вмію видавати людям спасіння, не вмію бути порадником, не вмію бути доброчинцем, не вмію нести їхній важкий характер. Не вмію і не тямлю. Третя площина не працює. І тому, коли ми приходимо до Господа, ми повинні навчатися від Нього цьому, щоб тіло Христове об'єдналося. Я не знаю, як ви собі уявляєте об'єднати тіло. У мене троє дітей, я іноді, ну, ви знаєте, вони всі різні. Я постійно цим дивуюся, тому що це мені підсказка, як тому старшому чоловікові серед них, що мені треба подумати і навчитись серед них троїх вивести все в площину правильно. Що це непроста задачка. Що хтось, можливо, трошки крепший морально, хтось більше м'якший, а хтось більше обідчивий, а хтось більше такий, знаєте, стіснительний, а хтось взагалі не стіснительний. Як це все зв'язати, якщо Бог хрестив і тебе, і їх Духом Святим? Як це все об'єднати, якщо Бог їх знайшов там, тебе знайшов тут і покликав в одне тіло Христове? Як це все зробити? Можна ожесточитися серцем і сказати, мене Бог любить, а ти мені не брат. А ти мені не брат. І я таке в своєму житті чув. Брати і сестри мої, можна взяти дві площини, а третю не видавати. І не переживати за третю частину, що якщо Бог привів сюди цих людей, якщо Він їм дав водне хрещення, якщо Він надихнув їх і Ісус для них став Спасителем, якщо Він хрестив їх Духом Святим, то невже це не определяє, що це синівство? Невже це не определяє, що тих, кого ти мені дав, що ми із тих, кого дав Бог один одному?
Невже тоді нам треба ожесточатися, воспламінятися один проти одного, не покорятися розумним євангельським думкам, а йти пресом, або такою подразливістю, або своїм небрежництвом, або своїм від, відмовою такою, відказом. Брати і сестри, нам треба подумати, як, Боже, навчи нас прожити один з одним. Ми церква, ми не просто церква релігійна, ми Боже тіло. Ми тіло Ісуса Христа, Дух Божий серед нас живе. Як важливо хвалитися Духом Божим, в чому ти будеш хвалитися? Тільки в тому, що Бог дари дає, в тому, що Бог хрестив тебе Духом Святим. А де ти похвалишся любов'ю в Бозі? А це теж від Духа Господнього. А де ти похвалишся Його терпінням? А це теж Його плід і результат Духа Господнього. І тому ми можемо хвалитися чудесами і знаменами, Божими силами і могутностями, але ми не можемо навчитися нести один одного, зносити один одного, прощати один одного, терпимо дивитись один на одного, вміщати внутрішньо один одного, любити нас такими, як є і яких нас Бог создав, і не вміємо. Як важливо на це глянути, брати і сестри. І сказати: Господи, будь ласка, перша площина мені дуже чудова, вона така приємна, як мед в моїх устах. Книга Відкриття. Друга площина мені теж подобається, бо я поняв, що ти мене полюбив. Ти мій Спаситель, ти за мене, ти горою за мене. А от третя, вона болить внутрі моєму і пече, бо я не вмію і не знаю. І тому, коли ми участвуємо в спомені, треба думати про те, чи ми вміємо і чи ми знаємо, як служити ближньому. Щоб нам прожити і тіло Христове, воно не в дєбрі розбігалося, або щоб ми своєю такою безпечністю і своїм неустом не розігнали людей. І не відбили бажання. Хтось знає такі речі, що в дітей можна відбити бажання? Як важливо це в тілі Христовому. Це не висока математика, і це не дуже великі глибини Божі. Це проста математика Духа Господнього. І тому церкві сьогодні треба в своєму серці, в потоці молитви, з такою, знаєте, простою щирістю упростити себе трошки, важність свою, сложність свою, вміння своє, дуже грамотність свою, з дуже такі, що ти двадцять або тридцять або п'ятдесят років віруючий ти, опустити трошки донизу свою самодостаточність, самолюбіє, самознання, свої плоди і результати, і вміння трошки донизу. І сказати: Господи, а навчи мене жити з Володією Заріцьким. Ох, тяжкий парень, ох, тяжкий парень. Так мені непросто з ним. Такий він вогонь. Боже, навчи мене. Но не кажи: Боже, Хто це такий? Боже, він мені не потрібний. Боже, забери ворогів від мене. Не кажіть такого. Бо я серед тих, і ти серед тих, кого дав Бог в цю церкву. Як важливо сьогодні, брати мої і сестри, в такому, знаєте, молитвенному стані просити в Бога навчання, навчи нас жити один з одним. І тому Ісус сказав про те, що Його любов досконала, а далі Він сказав, щоби вони були єдині. Давайте ми будемо зараз молитися такою молитвою, де ми, якщо ми осмислили і не протистоїмо цим словам, я би так ще сказав, якщо ти чуєш ці слова і не протистоїш, хто це говорить? Не сконкуруєш з цією думкою, не встаєш і кажеш, він неправильно сказав. А якщо ти відчуваєш, що Слово Боже так нам говорить, то давайте ми так молитвенно і просто будемо казати в своєму серці: Господи, навчи нас прожити один з одним так, що ми були єдині, ми були Твоїм тілом, і щоб нам один з одним було комфортно. Амінь.